Виконуємо номер тисяча сто сімдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши суму двох виразів і спрости її. Приступаємо до виконання. Завдання перше: два додати а і мінус дві цілих вісім десятих відняти а. І завдання друге: m відняти n додати шість і мінус m відняти сім додати n. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Перший вираз два додати а і другий мінус дві цілих вісім десятих відняти а. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками, які стоять в дужках. Отже, два додати а, відняти дві цілих вісім десятих і відняти а. Додати а і відняти а, два протилежних числа, їх сума дорівнює нулю. І залишається два відняти дві цілих вісім десятих. Щоб відняти два числа, необхідно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Тепер додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. дві цілих вісім десятих відняти два буде нуль цілих вісім десятих. Отримали мінус нуль цілих вісім десятих. І завдання друге. Перший вираз m відняти n додати шість і другий мінус m мінус сім додати n. Знову прибираємо дужки і знак плюс. Знаки в дужках залишаємо без змін. M і мінус m сума нуль, мінус n і n сума нуль. Залишається шість, відняти сім. Щоб від одного числа відняти друге, необхідно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Тепер знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Більший модуль від'ємного числа, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. сім відняти шість буде один. Отримали мінус один. Номер тисяча сто сімдесят чотири виконано.